І програмувати все як найгірше. Ми повинні про це думати, але знову скажу, лякати не треба. Яка мотивація у цих законів вчорашніх? І про це вже говорили. Це страх. Перш за все, це страх президента і його найближчого оточення. Вони не знають, що робити. Вони бояться, бо вони самі себе загнали у глухий кут, з якого у цій ситуації і тими механізмами, які вони мають в руках, неможливо вийти. Далі. По-друге, це нездатність на цивілізований вихід із цього куту. Нездатність на ті механізми, які застосовуються в цивілізованому світі для вирішення проблем, тобто до компромісу цивілізованого. Компроміс – це коли всі незадоволені, але в рівній мірі. Треба знайти шлях, щоб і опозиція, і влада, перш за все, і Майдан були трошки незадоволені, але щоб домовились між собою, а що країна робить далі. Бо неможливо роками стояти у цьому глухому куті один проти одного, загородившись барикадами, чи ОМОНом, чи Беркутом. І скільки це може бути? Ще Солженіцин навів приклад, що людина стоїть з автоматом, а напроти стоїть людина з піднятими руками, і вони стоять, ну скільки, ну годину, дві, три, потім руки опускаються одного, другого автомат опускається. Неможливо таке протистояння, хоча те, що ми бачимо навколо себе, це стійка рівновага, як сказати, і закон фізики. Що таке стійка рівновага? Будь-якою дією, невеличкою, бійкою, там, ще чимось, можна трошки вивести з цієї рівноваги, але по законам суспільства, які такі ж об'єктивні, як і закони фізики, це знову повертається у стан рівноваги. Наше суспільство знаходиться у стані стійкої рівноваги. Жодна з сил, ані опозиція, ані влада, ані Майдан, я вважаю це третьою силою, не може своїми силами вивести це з положення рівноваги і направити по тому вектору, куди ми б хотіли, щоб ця сила, куди хоче ця сила спрямувати наше суспільство. І це треба враховувати.